У дворі будинку по проспекту Вавілова, 13/42 комунальники декоративних культур спилюють аварійну тополю. Частина насаджень тут є небезпечними, кажуть мешканці. Вони і звернулися щодо вирубки. У будинку за цією адресою близько 35 років мешкає Володимир Пилипович. Розповідає, гілки у вітряну погоду регулярно падають.
От я на другому поверсі живу, буквально неділю одну. Дитина отут бігала біля цього турніка, впала деревина, отака завбільшки. Ну отак від неї. Треба спилювати, тому що тополя вже по 35 років їм. Дитяча площадка, баскетбольна площадка, машини стоять. Як вітер, вони аж до землі гнуться, ці дерева.
Висота небезпечних дерев, серед яких, зокрема, клени і тополя, 6-10 метрів. Їх після комісійного обстеження визнано аварійними, говорить працівник декоративних культур Віктор Міщенко.
По даній адресі проводимо видалення аварійних комісійно відстежених дерев, обрізку гілок, там, що аварійні, що ось нам у людини там затіняє вікно, обрізаємо. Це основна причина в тому, що самі ви бачите, що верха дерев сухі, травмоопасні дерева. Складності в роботі виходить те, що обіцяли мешканці на сьогодні, що не буде тут ні машин, а саме дивіться, що тобто, двір заставлений, тобто техніка єлі-єлі.
Біля одного з під'їздів будинку обрізають липу. З 91-го року живе тут пан Павло. За його словами, місяць тому у дворі гілка впала на лавку.
Ось отут впала ось недавно ветка. Величенька, не то що, не дай би Бог, то.
А поряд хтось сидів?
Тоді не було, слава Богу. Ночі воно, ночі. Ми утром, я вийшов гуляти, воно. Якраз на скамейку впала.
Загалом сьогодні за адресою Вавілова, 13/42 видалили та обрізали понад 10 дерев. Від початку року у Полтаві спиляли та обрізали їх понад 2600. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, для того, щоб небезпечну деревину спиляли, будь-який мешканець може написати заяву на адресу міського управління житлово-комунального господарства або ж звернутися до відділу оперативного реагування на номер 1580.